Нас чекає теплий початок вересня та сильна магнітна буря на цьому тижні. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник точка ю а. Прогноз погоди на тиждень з першого вересня по сьоме вересня. Протягом перших днів тижня слабкі атмосферні фронти спричинятимуть короткочасні дощі з грозами в окремих регіонах України. Однак із середини тижня, внаслідок поступового підвищення атмосферного тиску та встановлення стабільного повітряного масиву, дощові явища відступлять. Очікується ясна або малохмарна погода без істотних дощів. Температурний фон початку вересня виявиться суттєво вищим за кліматичну норму. Середньодобова температура буде плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять. На сході та півдні сонце прогріватиме землю без перешкод, небо буде майже безхмарним. Місцями, особливо в південних і центральних регіонах, можливе підвищення до тридцяти восьми градусів тепла. Тоді як вночі триматиметься комфортніша температура – плюс тринадцять, плюс шістнадцять. У південних та східних регіонах, однак ближче до центру та заходу, ночі вже обіцяють осінню прохолоду зі зниженням температури до плюс десяти, плюс п'ятнадцять градусів. Швидкість вітру не буде надокучливою до п'яти метрів за секунду. Через високі денні температури у певних регіонах зростає ризик теплових ударів, тож важливо не забувати про головні убори, достатню кількість води, обмеження активності в обідні години та захист від сонця. Також високі температури повітря у поєднанні з відсутністю дощів створюють критично небезпечні умови для виникнення пожеж. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз погоди, магнітні бурі та метеопопередження. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте Погодник на свій телефон. Погода першого вересня. Понеділок. На заході України на початку тижня хмарно з проясненнями, але дощу не прогнозується, лише в Ужгороді буде сонячно протягом усього дня. Вночі у регіоні плюс тринадцять, плюс сімнадцять. Денна температура повітря у Львові, Луцьку, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях зафіксується на рівні плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять.
Вітер північний, північно-західний, зі швидкістю від одного до п'яти метрів на секунду. У центральних областях у понеділок подекуди короткочасні дощі, місцями поперемінне сонце. Зокрема, дощів варто очікувати у Полтаві, Вінниці та Кропивницькому. У нічний час доби у регіоні щонайменше плюс п'ятнадцять. Вдень у Вінниці, Полтаві, Черкасах, Дніпрі, Кривому Розі, Кропивницькому, Кременчуку показуватимуть теплі літні – плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять два. Лише в Умані буде температура з дещо помірнішими показниками – плюс двадцять п'ять. Вітер змінних напрямків до чотирьох метрів на секунду. У північних областях хмарно з проясненнями, дощів не передбачається. Вночі помірні плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. Денна температура повітря у Житомирі, Коростені, Чернігові, Славутичі, Білій Церкві, Конотопі близько – плюс двадцять вісім, плюс тридцять. Тоді як у Сумах зафіксуються спекотні плюс тридцять три. Вітер північний, північно-східний від одного до чотирьох метрів на секунду. Прогноз для Києва. В столиці у понеділок сонце поперемінно ховатиметься та виринатиме з-поміж хмар, дощів не очікується. Нічні плюс сімнадцять поступово піднімуться до плюс двадцять вісім. Швидкість північного вітру до трьох метрів на секунду. На півдні України у перший день тижня буде переважно сонячна погода, ймовірні грози у Херсоні та Одесі. У Миколаєві можна очікувати на короткочасний дощ. В нічні години у регіоні плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Вдень в Одесі прогнозується до плюс двадцяти чотирьох. Дещо тепліше буде у Скадовську – двадцять вісім тепла. У Сімферополі, Бердянську, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві до плюс тридцяти, плюс тридцяти двох, тоді як у Мелітополі сонце розпалить аж до спекотних плюс тридцяти трьох. На сході день обіцяє бути сонячним та спекотним, подекуди з невеликими хмарними утвореннями. У нічний час доби від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Вдень у Маріуполі, Донецьку, Харкові, Ізюмі, Покровську та Краматорську розжарить до плюс тридцяти двох, плюс тридцяти шести. Тоді як у Луганську та Сіверськодонецьку плюс тридцять сім. Підтримуйте водний баланс незалежно від того, наскільки ви активні. Вітер змінних напрямків від двох до чотирьох метрів на секунду. Погода другого вересня. Вівторок. У західних областях переважно сонячно, з дощів майже не прогнозується, лише в Ужгороді ймовірність короткочасного дощу. Вночі тут від тринадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. Денна температура повітря у Львові, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську, Ужгороді та Чернівцях складе плюс двадцять вісім, плюс тридцять.
Вітер мінливий зі швидкістю один-чотири метри на секунду. У центральному регіоні переважно сонячно, зрідка сонце ховатимуть хмари, окрім Вінниці, Полтави та Кривого Рогу, де буде сонячно увесь день. У Черкасах же ймовірний короткочасний дощ. У нічні години у регіоні від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти. Вдень у Вінниці, Дніпрі, Полтаві, Кременчуці, Умані та Черкасах покажуть плюс двадцять вісім, плюс тридцять. Трохи спекотніше у Кропивницькому та Кривому Розі – плюс тридцять один. Вітер у більшості населених пунктів північний і північно-західний. Швидкість у межах від двох до п'яти метрів на секунду. Вівторок у північному регіоні буде сухим і сонячним, без натяку на хмаринку в небі. Після заходу сонця від десяти градусів тепла і вище. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливатиметься у межах від плюс двадцять шість до плюс двадцять дев'ять. Вітер помірний північного та північно-західного напрямків до чотирьох метрів на секунду. Прогноз для Києва. У вівторок дощів у столиці не прогнозується, сонце увесь день тішитиме теплом. Вдень повітря нагріється до двадцяти восьми градусів тепла, вночі до плюс чотирнадцяти. Вітер північний, близько трьох метрів на секунду. На півдні України вівторок буде парким з поперемінними опадами. Ймовірні дощі у Мелітополі, Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Сімферополі. Загальновідомий факт, що Одеса – місто, яке дихає морем і жартом, де навіть бруківка здається здатною розповісти анекдот. Тут, під сонцем, що завжди трохи сміється, сплітаються історії сотень народів, мов доль. І коли ти гуляєш Дерибасівською, ця вулиця не просто прокладена камінням, а вишита чарами. Кожен ресторанчик тут як сцена, кожен перехожий як персонаж у виставі, яку пише саме життя. Щорічно другого вересня у Одесі відзначається День міста. Чудова нагода, аби вкотре відвідати Приморський бульвар, де вітер з моря приносить спогади про героїв, контрабандистів, акторів і поетів. Потьомкінські сходи, такі величні й водночас домашні, ніби сама Одеса, пафосна й іронічна одночасно, які ведуть не лише вниз до моря, а й углиб часу, в ті епохи, коли пароплави приходили з таємницями, а на набережних звучали пісні десятками мов. Лише в Одесі серце починає битися трішки по-особливому, в ритмі гумору, свободи і теплої ностальгії.
Повернімося до прогнозу погоди на друге вересня. Денна температура в Сімферополі, Скадовську та Одесі у вівторок підвищиться до плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. Тоді, як у Херсоні, Мелітополі, Запоріжжі, Бердянську та Миколаєві показники термометрів сягнуть плюс тридцять один, плюс тридцять три. У години пік краще поберегтися і уникати перебування на відкритому сонці. У темну пору доби від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Вітер змінних напрямків один-п'ять метрів на секунду. У східний регіон у вівторок завітають дощі та зливи попри задушливу температуру. У Маріуполі грози, лише у Харкові без дощів. Зрештою, у Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську, Сіверськодонецьку та Ізюмі пануватиме жарка літня температура на рівні плюс тридцять один, плюс тридцять п'ять, тоді як у Харкові трохи помірніше – плюс двадцять дев'ять. Вітер змінний у межах двох-п'яти метрів на секунду. Погода третього вересня. Середа. Тепла, поперемінно сонячна погода триматиметься у західному регіоні. У Івано-Франківську варто очікувати на короткочасний дощ. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі – плюс двадцять вісім, плюс тридцять два. Вночі прогнозується плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. Вітер південний, південно-східний – від одного до п'яти метрів на секунду. У центрі цієї середи сонячно та без дощів. Утім, лише у Вінниці подекуди сонце ховатиметься за хмари. У решті регіону небо буде чистим, як вранішня роса. Вночі від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти. Денна температура повітря у Дніпрі, Черкасах, Умані, Кременчуці та Полтаві – плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів. У Вінниці, Кривому Розі та Кропивницькому коливатиметься близько плюс тридцять, плюс тридцять один. Вітер змінних напрямків, його швидкість не має перевищити чотирьох метрів на секунду. Майже увесь північний регіон прогріватиме безхмарне сонце, лише в Чернігові, Сумах, Конотопі та Коростені подекуди з'являтимуться хмарні утворення. У нічний період дев'ять-шістнадцять градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Чернігові, Житомирі та Коростені триматиметься на рівні комфортних плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять. Вітер змінний один-три метри на секунду. Погода у Києві. Столиця цієї середи буде ніжитись під сонячними променями, ні дощу, ні хмар не прогнозується. Температура уночі плюс п'ятнадцять.
Ближче до дня підвищиться до плюс двадцять сім. Вітер там східний, спокійний до двох метрів на секунду. Ще немов літнє. Сонце триматиме у середу південний регіон у помірно спекотній температурі, лише у Сімферополі, зрідка ховаючись за хмарами. Радимо ховатись у затінку у години пік. Вдень в Одесі, Херсоні, Мелітополі, Запоріжжі та Миколаєві від плюс двадцять восьми до плюс тридцяти трьох. Нічна температура перебуватиме на рівні плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. Вітер буде мінливим – два-п'ять метрів на секунду. У східному регіоні день буде помірно спекотним, лише в Ізюмі, Харкові, Сіверськодонецьку та Краматорську сонце іноді покриватимуть хмари. Протягом доби у Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі повітря нагріється до двадцяти восьми — тридцяти двох градусів тепла. У Харкові ж більш помірні – плюс двадцять шість, у ніч на середу від плюс дев'ять до плюс п'ятнадцять. Північний північно-східний вітер дутиме зі швидкістю три-п'ять метрів на секунду. Погода четвертого вересня, четвер. У західному регіоні суха, помірна, подекуди хмарна погода. У Тернополі пройдуть короткочасні дощі. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі буде на рівні плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять. У ніч на четвер показники термометрів будуть на рівні плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер західний, північно-західний один-п'ять метрів на секунду. У центральних областях мінлива хмарність, переважно сонячно та без дощів. Вночі температура у регіоні коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти. Вдень буде по-літньому тепло у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах. Очікується від плюс двадцять семи до плюс тридцяти одного. Тоді як у Полтаві трохи нижче – плюс двадцять шість. Вітер змінних напрямків до чотирьох метрів на секунду. У північному регіоні мінлива хмарність, без дощів. У ніч на четвер тут від плюс десяти до плюс шістнадцяти. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Славутичі, Житомирі та Чернігові становитиме двадцять п'ять — двадцять дев'ять градусів тепла. Вітер змінний до трьох метрів на секунду. Погода у Києві. У четвер небо над столицею поперемінно закриватимуть хмари, дощів не передбачається. Температура повітря вдень до плюс двадцять дев'ять, після заходу сонця до плюс сімнадцять. Швидкість південно-східного вітру до двох метрів на секунду. На півдні України у четвер буде по-літньому тепло та сонячно, подекуди хмарно.
Тоді як в Одесі увесь день стоятиме похмура погода, дощів не передбачається. У нічні години у регіоні плюс шістнадцять, плюс сімнадцять. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Бердянську, Херсоні та Миколаєві показники температури злетять до плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. Швидкість вітру від двох до п'яти метрів на секунду. У східних областях буде сонячно. Дощі не втрутяться, тому четвер тут виявиться засушливим. Вночі плюс дев'ять, плюс тринадцять градусів. Денна ж температура у Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську перебуватиме у межах від плюс двадцять п'ять до плюс двадцять дев'ять. Швидкість північного вітру два-чотири метри на секунду. Погода п'ятого вересня. П'ятниця. Напередодні вихідних у західному регіоні буде суха сонячна погода, в Тернополі та Хмельницькому перемінна хмарність. Вночі плюс тринадцять, плюс шістнадцять. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську очікується плюс двадцять вісім, плюс тридцять. Вітер мінливий. Не перевищуватиме трьох метрів на секунду. У центральній частині України очікується мінлива хмарність, тепло та без дощів. У темну пору доби значні коливання температури від плюс тринадцять до плюс вісімнадцять. Вдень у Кривому Розі, Вінниці, Дніпрі, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах показуватимуть від плюс двадцять шість до плюс тридцять один. Вітер переважно північного напрямку від одного до трьох метрів на секунду. У північних областях п'ятниця буде сонячною, подекуди з мінливою хмарністю. Нічна температура складе плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять. Протягом доби у Білій Церкві, Конотопі, Коростені, Житомирі, Сумах, Славутичі та Чернігові повітря прогріється до плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять. Північний північно-західний вітер дутиме зі швидкістю до трьох метрів на секунду. Прогноз для Києва. Сонце цієї п'ятниці поперемінно виринати з-за хмар у небі над столицею. Нічні плюс шістнадцять поступово перетворяться на плюс двадцять вісім. Вітер північний, близько двох метрів на секунду. На півдні України п'ятниця обіцяє бути максимально сонячною. Вночі температура повітря від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. Вдень в Одесі, Херсоні, Мелітополі та Миколаєві спека на рівні плюс тридцяти, плюс тридцять двох. У Скадовську, Бердянську та Запоріжжі трохи помірніші плюс двадцять дев'ять.
Вітер змінних напрямків до п'яти метрів на секунду. Тепла сонячна погода триматиметься протягом дня у східному регіоні. Дощів не передбачається, лише у Харкові дещо хмарно. Вдень стовпчики термометрів у Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську злетять до плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. У Харкові температура буде трохи нижчою, близько плюс двадцять шість градусів. У ніч на п'ятницю на сході очікується від плюс десяти до плюс шістнадцяти. Вітер переважно північний два-п'ять метрів на секунду. Погода шостого вересня, субота. У західному регіоні цієї суботи сонце чергуватиметься з хмарами у супроводі з теплою немов літньою температурою. В нічні години тут плюс тринадцять, плюс сімнадцять градусів тепла. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську потепліє до плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, тоді як в Ужгороді повітря прогріється аж до плюс тридцять один. Вітер змінних напрямків не більше трьох метрів на секунду. У центральному регіоні переважно сонячно, однак у Вінниці хмари іноді братимуть своє над небесним світилом. У ніч на суботу від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах коливання температури від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми – двадцять дев'ять, тоді як у Кривому Розі прогріє до плюс тридцять. Вітер північний, північно-західний до чотирьох метрів на секунду. Тепла сонячна погода з перемінною хмарністю триматиметься протягом дня у північному регіоні. Дощів не передбачається, лише у Сумах ні хмаринки. У нічний період плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. Вдень у Білій Церкві, Сумах, Житомирі, Коростені, Славутичі та Чернігові дістануться до позначок плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім. Вітер переважно північний та північно-східний до трьох метрів на секунду. До речі, а чи знали ви, що Славутич – наймолодше місто України? Але його історія – це мов пісня про відвагу й турботу. Тут вулиці названі іменами ліквідаторів, тут пам'ять про Чорнобиль як стрижень гідності, загублене серед соснових лісів, місто, мов зіткане з тиші та світла. Попри свою молодість, в серці міста тінь великої трагедії та сила відродження. Адже його збудували після аварії на Чорнобильській атомній електростанції, коли Прип'ять назавжди залишилася без мешканців. Славутич став новим домом для працівників станції та їхніх родин, містом, яке мало дати нове життя.
У Славутичі серед високих сосен лісу і скляних вікон будинків небо здається глибшим, а життя спокійнішим. Місцеві там кажуть, у нас навіть зорі ближче. І, мабуть, доля правди у цьому є. Повернімося до прогнозу погоди на шосте вересня. Погода у Києві. Субота принесе дещо хмарну погоду. З невеликими проясненнями. Вночі до плюс п'ятнадцяти, вдень потепліє до плюс двадцять шість. Вітер північний, близько двох метрів на секунду. Жителів південних областей у суботу підігріватиме спекотне сонце. У нічну пору плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один. Швидкість змінного вітру у південному регіоні складе три-п'ять метрів на секунду. У східному регіоні цієї суботи буде спекотно та сонячно, однак у Харкові хмарність дещо покриватиме небо. Дощів не очікується. Вночі від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти. Вдень у Донецьку, Маріуполі, Покровську, Харкові, Ізюмі, Краматорську та Луганську повітря прогріється до плюс двадцяти семи, плюс тридцяти. Вітер північного, північно-східного напрямку, його швидкість не перевищить п'яти метрів на секунду. Погода сьомого вересня, неділя. Цього дня у західному регіоні буде помірна, майже літня погода. Сонце іноді ховатиметься за хмарами, однак дощів не прогнозується. У нічний час доби плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Вдень у Львові, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську показуватимуть комфортні плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім. Ще тепліше буде в Ужгороді плюс двадцять дев'ять. Вітер із змінних напрямків зі швидкістю не більше чотирьох метрів на секунду. У центральних областях ймовірність виникнення дощів відсутня, переважно сонячно, з перемінною хмарністю. Не буде зайвим перевірити оновлений прогноз ближче до вихідних. Нічна температура складе плюс одинадцять, плюс сімнадцять. Недільного дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах температура повітря коливатиметься у межах від плюс двадцять чотири до плюс двадцять дев'ять. Швидкість північного та північно-східного вітру не має перевищити чотири метри на секунду. На півночі України цієї неділі мінлива хмарність без дощів. У нічні години у регіоні плюс десять, плюс чотирнадцять. Вдень у Конотопі, Славутичі та Чернігові повітря нагріється до комфортних плюс двадцять три, плюс двадцять шість, тоді як у Білій Церкві та Житомирі буде дещо тепліше – плюс двадцять сім.
Вітер змінних напрямків до трьох метрів на секунду. Прогноз для Києва. Наприкінці тижня в столиці перемінна хмарність, без дощів. Нічні плюс чотирнадцять поступово перетворяться на плюс двадцять п'ять. Вітер північно-східний, тихий, близько двох метрів на секунду. Жителів південних областей погода тішитиме сонцем і теплом. Перенесена в осінь літня спека у неділю триватиме. У нічний період від плюс п'ятнадцять до плюс сімнадцять. Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві становитиме плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один. Вітер мінливий від двох до п'яти метрів на секунду. У східній частині України у неділю буде сонячна посушлива погода, подекуди мінлива хмарність, дощів не передбачається. У ніч на неділю плюс десять, плюс шістнадцять. Протягом доби у Харкові, Ізюмі, Покровську, Краматорську, Сіверськодонецьку, Донецьку та Луганську утримається відносно комфортна температура на рівні плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, тоді як у Маріуполі буде дещо тепліше, до плюс тридцять. Вітер північний, північно-східний до п'яти метрів на секунду. Прогноз магнітні бурі на тиждень. На Сонці щойно відбулася подія, яка повністю змінює спокійний прогноз на найближчий тиждень. Забудьте про тишу. На нас чекає справжній космічний шторм. На центральному меридіані Сонця у групі плям ар чотири тисячі сто дев'яносто дев'ять стався потужний і затяжний спалах класу М два цілих сім десятих. А головне, він супроводжувався викидом корональної маси, тобто величезної хмари плазми, яка летить просто в наш бік. Коли чекати на бурю і що це означає? Щоб ви розуміли, світло від спалаху долітає до нас за вісім хвилин, а от хмара плазми – це важка артилерія. Вона набагато повільніша. Зазвичай їй потрібно від одного до трьох днів, щоб подолати сто п'ятдесят мільйонів кілометрів від Сонця до Землі. Оскільки спалах стався нещодавно, удар по магнітному полю Землі очікується орієнтовно у середу або в ніч на четвер. І це буде не просто буря, а справжній шторм. Прогноз геомагнітної активності по днях. Понеділок, перше вересня. День знань пройде ще відносно спокійно. Можливі перші незначні коливання магнітного поля до вечора, коли авангард хмари почне чухати нашу магнітосферу. К-індекс може піднятись до трьох-чотирьох балів. Вівторок, середа. Дні очікування на бурю. Протягом дня геомагнітне поле ставатиме все більш збудженим.
Четвер-п'ятниця. Прогнозується, що K P індекс може сягнути шість-сім балів, а місцями навіть вісім. Це відповідає сильній та дуже сильній геомагнітній бурі. Такий рівень може впливати на роботу супутників, джі пі ес-навігації та енергосистем. Полярні сяйва. Існує реальна ймовірність побачити полярне сяйво над Україною. Це рідкісне явище для наших широт, але при бурі рівня джі два до джі чотири воно цілком можливе. Дивіться на північний обрій. Субота та неділя, шосте-сьоме вересня, поступове повернення до норми. Активність продовжить знижуватися, але поле залишатиметься збудженим. Можливі залишкові коливання, але найгірше буде вже позаду. Поради на час магнітного шторму. Оскільки буря очікується дуже сильною, будь ласка, поставтеся до свого здоров'я уважно. Максимально знизьте навантаження. Відкладіть важливі справи. Не плануйте інтенсивних тренувань. Пийте більше води. Це допомагає крові циркулювати і знижує ризик головного болю. Уникайте стимуляторів. Кава, алкоголь, енергетики та нікотин лише погіршать стан. Будьте на зв'язку з близькими, особливо якщо маєте хронічні серцево-судинні захворювання. Намагайтеся виспатись, якщо зможете, звісно. Сон – найкращий спосіб допомогти організму пережити стрес. Бережіть себе! Цього тижня космос вирішив перевірити нас на міцність. А щоб завжди бути готовими до будь-яких синоптичних сюрпризів, раджу підписатися на канал Погодник та завантажити зручний мобільний застосунок Погодника. Там завжди найактуальніша інформація, яка допоможе спланувати все якнайкраще. Підтримайте нас лайком і підпискою. Бажаю вам гарного тижня!